За десять хвилин до початку диктанту до триста першої аудиторії заходять студенти та викладачі. Серед них декан факультету гуманітарних технологій Наталія Мохиня, яка пише диктант сім років поспіль.
Відчуття причетності, воно є дуже е, святковим, і це ні разу не важко. Навіть якщо ми допускаємо якісь помилки. Помилки – це прекрасно, оскільки багато дуже є авторських знаків, багато дуже авторських моментів в будь-якому диктанті. Тому, напевно, після кожного такого диктанту ми маємо якусь дискусію, ми обговорюємо.
Приготувалися писати диктант Саку Шеріф із Гвінеї та Владислав Куманенко з України. Пояснюють, чому беруть участь у заході.
Я люблю українську мову, я люблю українською мовою. І зараз я навчаюся українську мову в університеті.
Я українець, по-друге, я люблю українську мову, я сам українськомовний. Як для мене, це перевірка знань української мови серед українців. Цей диктант буде по всій Україні, і він об'єднуватиме всіх українців.
Психологічно налаштовує студентів і викладачів на написання диктанту перед його початком, говорить завідувачка кафедри української мови та загального мовознавства Олена Пчелінцева.
Скажу про те, що ем, важливо дуже уважно слухати диктора, оскільки, наприклад, пунктуація майже повністю залежить від інтонації. Треба уважно слухати, там, де є пауза, там, скоріш за все, буде розділовий знак. Ну і, звісно, спиратися на мовне, на мовні знання, на свою мовну інтуїцію.
Для охочих писати диктант підготували папір при вході до аудиторії. Письменник Юрій Андрухович у студії Суспільного з Києва розпочинає читати текст із назви диктанту.
Слідом за пам'яттю. Послухайте перше речення.
Учасники розпочинають писати диктант. Ще зі школи бере участь у такому заході другокурсниця Софія Чорномор. Пояснює, чому це робить та чи складним був текст.
Щоб перевірити свої сили і освіжити правила в пам'яті. І мені просто цікаво, щороку дуже цікаві думки висвітлюються в цих диктантах. Мені було трошки складно, оскільки було багато речень, в яких можна поставити авторський знак. Тому в цьому була деяка складність.
І слова, і структура речень, і сам текст були непростими для написання, ділиться враженнями викладачка Олена Пчелінцева.
Були такі слова, які я чула, чесно кажучи, вперше. Наприклад, назва квітки асфодель або асфоделина. Там були звичайні складні випадки, типу правопису прислівників, правопис не разом окремо, правопис е, тире двокрапка, теж там можна було розмірковувати. Але сам текст я отримала естетичне задоволення.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.